На телеканалі «Сфера ТВ» місцеві новини. Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці восьмого вересня. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! Чергова терористична атака рашистів. Вчора вранці та вранці росіяни здійснили три обстріли громад Сумщини. Зафіксовано чотирнадцять вибухів. В обласному центрі ворожа ракета влучила в приватний житловий сектор. Внаслідок чого зруйновано двоповерховий житловий будинок, пошкоджень зазнали більше двадцяти осель та вісім транспортних засобів. Виникла пожежа на значній площі. З-під завалів надзвичайники врятували чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження та жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Пожежу ліквідовано, аварійно-рятувальні роботи тривають. У Кривому Розі ракета поцілила в адмінбудівлю поліції. Загинув один правоохоронець, ще трьох рятувальники дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. Загалом травмовані дев'ять поліцейських, п'ятдесят п'ять людей постраждали. Зайнялися гаражі, вогонь охопив двісті квадратних метрів. Пошкоджено і розміщені поруч житлові будинки. Поліція здійснює поквартирний обхід, щоб перевірити стан мешканців. Рівненщина знову оплакує героя, захищаючи Україну під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. двадцять восьмого серпня загинув старший сержант, житель села Орлівка Сергій Саванчук, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Командир бойової машини механізованого батальйону служив у лавах Збройних сил України з січня дві тисячі двадцять третього. Вічна пам'ять герою. У Рівному попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Колодчаком. Серце сорокап'ятирічного солдата перестало битися два дні тому, коли він перебував у відпустці. Рідні, друзі та побратими чоловіка прийшли на головний майдан обласного центру, щоб віддати шану померлому захиснику. Були на прощанні і наші журналісти.
Рівняни провели в останню дорогу військовослужбовця Збройних сил Андрія Колодчака. сорокап'ятирічний солдат помер два дні тому. Чоловік повернувся з передової у відпустку додому, і його серце зупинилося. Андрій від початку повномасштабного вторгнення приєднався до захисту рідного міста та країни і до останніх днів гідно виконував свій військовий та громадянський обов'язок.
Взяв зброю і чергував, щоб ніякий ворог, ніякий диверсант не прийшов до його дому на поріг.
А пізніше Андрій пішов до лав Зе Се У, де мужньо, відважно воював, бивши ворога і говорячи йому: йди звідси, нечисть руська, йди.
Андрій Колодчак народився та виріс у Рівному, тут здобув технічну освіту, згодом працював на тракторному заводі у Де Ес Ен Ес, а більшу частину життя віддав роботі водієм, був інструктором з водіння. Коли окупанти пішли у масований наступ взимку минулого року, у перші дні пішов до військкомату. Побратими Андрія, які разом з ним стали частиною рівненського добровольчого формування, прийшли на Майдан, щоб віддати шану померлому земляку.
Справжній побратим, справжній товариш, завжди виручить, завжди підкаже щось. Ну, важко дуже говорити, дуже трагічна новина така сталася. Але справжній герой, справжній герой України.
Про військові будні Андрій мало розповідав рідним, намагався вберегти їх від тих жахіть, з якими зіштовхуються наші захисники на фронті. У розмовах з дружиною більше говорив за побратимів, за кожного з яких переживав більше, ніж за себе. І навіть у відпустці до останнього підтримував з ними зв'язок.
На жаль, коли прийшов у відпустку, серце не витримало. Напевно, дійсно переживає людина. Дійсно, це війна, яка вона, ну, забирає все здоров'я, не знаю, там. І фактично от серце зупинилось, на жаль, і таким чином маємо сьогодні таку погану звістку. Хай спочиває, а ми маємо пам'ятати цю людину.
Поховали Андрія Колодчака на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Сарнах затримали військовослужбовця, який начебто напав на жінку. Сталося це вчора, сьомого вересня, близько дванадцятої години на вулиці Європейській. Патрульні отримали повідомлення про тілесні ушкодження та прибули на місце події. Правоохоронців зустріла заявниця з малолітніми дітьми. Жінка повідомила, що її вдарив незнайомець та вказала на чоловіка у військовій формі. Спілкуючись з інспекторами, він лаявся, агресивно поводився і відмовлявся надавати документи. Аби вгамувати громадянина і встановити його особу, патрульні запропонували поїхати до відділку, однак чоловік, який мав ознаки алкогольного сп'яніння, і далі не реагував та продовжував лаятися. При спробі затримання він схопився за рукоятку пістолета та зірвав його з поясної системи поліцейського і пошкодив бронежилет патрульного. На місце викликали слідчо-оперативну групу і військову службу правопорядку. На Рівненщині вантажівка протаранила легковик. Учора близько чотирнадцятої години на автодорозі М нуль шість Київ-Чоп поблизу Гощі сталося Д Т П без травмованих. Водій ВАЗа вирішив перелаштуватися на іншу смугу, але не помітив автомобіль «Вольво» з напівпричепом, який рухався у попутному напрямку. Керманич легковика загальмував, однак зіткнення уникнути не вдалося. Автомобілі отримали механічні пошкодження. На тридцятивосьмирічного чоловіка, який кермував ВАЗом, патрульні склали протокол за порушення П Д Р, що спричинили Д Т П.
Смерть під колесами потяга. У Здолбунові на залізниці загинув чоловік. Фатальний наїзд трапився вчора, сьомого вересня, близько десятої години ранку. Далі пряма мова.
Поліцейські встановили, що п'ятдесятидвохрічний житель села Здовбиця, перетинаючи колії з велосипедом у руках, перечепився та впав. У результаті чоловік потрапив під швидкісний електропотяг сполученням Дарниця-Львів. Попри застосоване машиністом екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Від отриманих травм п'ятдесятидвохрічний чоловік помер на місці. Слідчі відділення поліції номер шість міста Здолбунів розпочали досудове розслідування за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Усі обставини встановлюються.
Від п'яти до десяти років за ґратами може провести рівнянин за смертельну Д Т П в обласному центрі. Днями тридцятип'ятирічний чоловік на нерегульованому пішохідному переході на вулиці Соборній збив шістдесятисемирічну жінку. Її доставили до лікарні, але того ж дня пенсіонерка померла. Водій був нетверезий, драгер показав одну цілу сімдесят п'ять сотих проміле. Його затримали та повідомили про підозру. А сьогодні, восьмого вересня, рішенням Рівненського міського суду винуватця взято під варту на шістдесят діб без права внесення застави. На Рівненщині ґвалтівник, який не погоджувався із вироком суду, подав апеляцію. Її залишили без задоволення. тридцятивосьмирічного жителя Рівненського району визнано винним у зґвалтуванні та розбещенні малолітньої дівчинки. Чоловік впродовж кількох років вчиняв розпусні дії сексуального характеру та займався оральним сексом з дитиною, яка на той момент не досягла чотирнадцяти років. Для інтимних зустрічей обвинувачений заманював дівчинку в безлюдні місця і закинуті будинки. Потерпіла довго мовчала, проте згодом все розповіла рідним. Вироком Здолбунівського районного суду чоловікові призначено покарання у вигляді одинадцяти років ув'язнення, однак його захисник вирішив оскаржити. Втім, Волинський апеляційний суд, перевіривши вирок в межах апеляційної скарги та заслухавши доводи прокурора, рішення суду першої інстанції залишив без змін. триста п'ятдесят тисяч банок консервованих овочів виготовляє підприємство на Рівненщині. Кукурудза, квасоля, зелений горошок – все це не тільки консервують та продають, а і самостійно вирощують. Підприємство не зупиняло роботу під час повномасштабної війни, а навіть змогли розширити кордони. Детальніше про діяльність, заробітну плату та подальші плани дивіться далі.
Розвиток іде. Ми сьогодні бачимо зростання підприємства. триста працівників виходить щодня на роботу. Організовано в три зміни. І одна тільки цифра, яка може говорити сама за себе про все. Це фонд заробітної плати, нарахований за серпень місяць разом з податками десять мільйонів гривень. Невелике містечко Радивилів, підприємство, триста робочих місць і десять мільйонів як фонд заробітної плати. Це відповідно і купівельна спроможність, і стабільність в сім'ях, і гарантія українських податків, які йдуть на Збройні Сили України для зміцнення нашої армії. Підприємство розширює ринки збуту і активно виходить на закордонні ринки.
Намагався підкорити гори, а потрапить всього лиш до суду. Днями мешканець Рівненщини спробував дістатися Румунії через гірську ділянку. Його неподалік кордону затримав прикордонний наряд відділення Велятино. Наразі оперативники загону встановлюють осіб, причетних до організації незаконних подорожей українців. На затриманого складено протоколи про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справу скеровано до суду. На Рівненщину доставлено дві тисячі сімсот сорок доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Загалом по регіонах буде розподілено тридцять дев'ять тисяч триста доз Пфайзеру у дозуванні для дорослих та дітей і Джонсон. Нагадаємо, вакцинація проти ковід дев'ятнадцять дозволена в Україні з п'ятирічного віку. Це рекомендоване щеплення, проте платити за нього не треба. Вакцинуватися безоплатно можна у сімейного лікаря та у пунктах щеплень. Повний курс вакцинації проти коронавірусу складається з чотирьох щеплень. Через п'ять місяців після первинного курсу необхідно зробити першу бустерну дозу. Друга бустерна рекомендована всім повнолітнім з інтервалом щонайменше чотири місяці після першої. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин розповімо вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!